Раді вітати ніхто.
Сповідь СЕО або що не пишуть в резюме.
Власник стає пробкою, яка затримує розвиток.
А наверху оргструктури завжди стоїть власник.
Чи треба нам копати ту яму,
Вони хочуть робити все самі, тому що думають, що своїми руками зроблять краще.
то ми не обрізаємо йому багато чого.
Це та оргструктура компанії вашої мрії.
Дуже важливий skill – це мати helicopter view.
Друзі, привіт! На зв'язку бізнес-подкаст «Фаундери» і ми його ведучі Буряк Роман і Корева Павло.
І сьогодні ми запросили неймовірного гостя до нас в студію. Ви всі дуже давно його чекали. Раді вітати ніхто. І чому ніхто? Тому що ми зараз запускаємо нову серію подкастів, яка буде називатися «Рефлексія». Ця рубрика в нас родилася з легкої руки Юрія Гладкого, якого ми запрошували до нас. Він нас надоумив, щоб ми записали таку серію, де ми будемо розглядати попередні записи, ключові думки, меседж-бокси, які там гості розкривали в цих записах, і будемо висловлювати нашу з Павлом думку з приводу тих чи інших тем, які піднімалися в подкастах.
Я пропоную розпочати з першого ролика, який ми знімали з нашим СЕО Оленою Матвєєвою, який називався «Сповідь СЕО або що не пишуть в резюме».
Особисто я вважаю, що це був визначний випуск. Чому? Тому що це провідна ключова тема, з якою до нас звертаються. Це самий найбільш поширений запит, з яким звертаються до нас наші менті. Нагадаю, ми проводимо з Павлом менторську програму. Це звучить по-різному, але суть залишається суттю. Як вийти з операційної рутини і поставити туди найманого СЕО.
Я також пам'ятаю, як ми до цього йшли дуже довго, з Ромою готовились, і ми вибирали, чи шукати когось зовні, чи вирощувати з команди. І в результаті ми зрозуміли, що ми хочемо виростити нашого СЕО з команди. І ми до цього моменту підготовились дуже відповідально. Ми до нього йшли декілька років, ми прям прописали roadmap, да, і ми так на кожен рік собі записували, що ми хочемо передати нашому СЕО, щоб він розумів, як потрібно в певних ситуаціях діяти, щоб...
Перейняти наш майстер, mindset і так далі. Але тут я хочу зупинитися на важливій деталі. Чому я вважаю, що цей випуск провідний і чому я вважаю, що цей запит, він дуже ключовий і він дуже вирішальний. Так складається, що дуже багато бізнесів не розвиваються, не масштабуються, тому що власник стає пробкою, яка затримує розвиток. Це моя думка, і вона, мабуть, збігається з класичним визначенням. Основна функція власника – це стратегування, контроль, делегування і так далі. Тобто, коли ми не маємо часу на те, щоб сісти і подумати, куди ми розвиваємося, про що наша компанія, для кого ми створили продукт і так далі, і так далі, такі більш стратегічні речі, куди ми йдемо. В нас фактично унеможливлене масштабування і розвиток. Чому так відбувається? Тому що ми застрягаємо в операційній рутині. Ми постійно щось робимо своїми руками, як правило.
Ми не прокачуємо навичку делегування, і ми постійно чимось зайняті. У нас немає часу на стратегічне мислення, розвиток, масштабування.
Не пам'ятаю, хто сказав, але саме вузьке горлишко наверху оргструктури. А наверху оргструктури завжди стоїть власник.
Тому цей кейс і цей подкаст я всім рекомендую до розгляду. Всі повинні його подивитися і зрозуміти ключовий меседж. СЕО вам потрібен для того, щоб ви могли повноцінно виконувати як власник вашу основну функцію – стратегування, масштабування, делегування і контроль всього, що відбувається.
До речі, всі менті, які в нас були, я щойно так згадував, всі менті, які в нас були в роботі і зараз є в роботі, ні в кого немає СЕО.
Згідний з тобою, тому оскільки ми домовилися, що це важливий запит, важлива історія, цікаве питання, давай порефлексуємо.
Ще хотів додати, що я згідний з цією теорією, що ми є вузьким горлишком, і це прям доказано на практиці. Чому? Тому що ми, коли з тобою вийшли з операційки, то контракт-пол почав краще зростати, ніж коли ми були з тобою в операційці. Звісно, це не тільки в цьому, не це основний фактор, але це точно співпало в той момент, коли ми вийшли з операційки. Тобто це точно в плюс, а не в мінус. Чому, скоріш за все, власники бояться брати СЕО? Тому що вони переживають, оця історія, що я зроблю краще, ніхто не зробить краще, да, гарантія власних рук, що ніхто не зробить краще, ніж я сам.
Гарантія власних рук.
Але на нашому досвіді <clears throat> ця теорія підтверджується, що все-таки, коли власник займається стратегуванням, а не в операційній діяльності, то результати фірми покращуються.
Добре, давай порефлексуємо тоді, чому контракт-пол, на твою думку, а потім я скажу свою думку, почав кратно зростати в моменті, коли ми вийшли з операційної рутини, проделегували як власники функцію управління компанією на генерального директора. В чому був магічний рецепт?
Якщо взяти прям одну складову, виділити, то я думаю, що це все-таки відбудована повністю оргструктура і бізнес-процеси. В нашому випадку, коли ми говоримо про контракт-пол, вишенька на торті – це була вже посада СЕО. Але насправді до цього в нас вже була побудована вся оргструктура, у нас вже були налаштовані всі бізнес-процеси в ERP, в нас функціонували між собою всі підрозділи. Тобто, по великому рахунку, ми віддали уже там на 80 чи на 90% працюючу систему. Це раз. І друге, що ми відповідально підійшли до СЕО і до передачі справ. Це не відбувається так, як у фільмах, що ми в один день встали з крісла і пішли. Да?
Угу.
Тобто ми вибрали людину, ми, як то кажуть, з нею домовилися, що ми бачимо її на посаді СЕО, ми визначили певні кроки і по цим крокам ішли. Да? Пам'ятаєш цю історію, коли ми там знайомили її з фабриками, брали з собою на перемовини, щоб вона зрозуміла, як ми ведемо ці перемовини, на зустрічі з клієнтами, на зустрічі з партнерами в Україні, на зустрічі з іншими співробітниками і так далі. Тобто я думаю, що ці дві складові все-таки основні – це оргструктура плюс всі процеси налагоджені, і друге, що ми Ретельно передавали задачі, які повинен виконувати СЕО.
Я з тобою згідний, і я додам таку алегорію. Ми передали якісні інструменти, якими можна копати.
Да.
Але потім у нас звільнилося багато часу, і якраз приблизно в той момент в нас зародилися дружні стосунки з Юрою Гладким, і тоді ми перейшли від того, що от просто класні інструменти, якими можна якісно копати яму, до того, що зрозуміти, чи треба нам копати ту яму, чи вибрати якусь більш грошовиту цільову аудиторію і так далі. І в нас з'явилося багато часу на стратегування. І саме тоді ми звернулися до Юри, це була дуже довга стратегічна сесія на декілька тижнів, пам'ятаю, чи днів, ну точно не одна і не дві години, коли ми сиділи, розбирали багато статистики, цільову аудиторію і так далі, так далі, далі. Ми стратегували. І потім оцей наш класний вже інструмент, який був, там умовно оргструктура з департаментами закупок, логістики, відділ продажу і так далі. Ми просто їх дуже, як снайперів, дуже прицільно налаштували на роботу з цільовою новою аудиторією. Фактично, я тепер, відкочуючи назад, уявляю, якби в той час ми не взяли, наприклад, і не вивели нас з операційної рутини, ми, скоріш за все, далі продовжували би дуже неефективну роботу з тим, що ми мали оцю інфраструктуру, ми мали тоді ERP вже, далі багато всього було дійсно зроблено, але ми продовжували би стріляти по горобцям і, ну, можливо, результат був би, він просто був би набагато довше розтягнутий в часі і так далі. Тому, ще раз, чому я вважаю, що випуск з нашим СЕО треба подивитися всім і зрозуміти ключовий меседж. Ключовий меседж полягає в тому, що сама важлива функція власника – це стратегування, робота з цільовою аудиторією, розуміння її проблем, розуміння своїх потенціалів і так далі, створення стратегії, потім донесення стратегії до ваших підопічних і догляд, і контроль за те, щоб ця стратегія реалізовувалася так, як ви це бачите, бо ніхто, крім вас, жоден консультант, ніхто, крім вас, не розуміє ваш бізнес краще, ніж ви. Ніхто. І ніхто настільки не вмотивований розвивати ваш бізнес, як ви.
Багато підприємців бояться брати СЕО. Перше, це, що ми з тобою проговорили, це вони хочуть робити все самі, тому що думають, що своїми руками зроблять краще. А друге, я думаю, більшість із них ще бояться того, що СЕО прийде і забере їхню бізнес-модель і відкриє там аналогічний бізнес. Отже, вони не впевнені в своєму продукті, в них, скоріш всього, не розділені якісь функції, відповідно, да?
Функції.
І вони бояться, що от в цей момент, коли прийде чужа людина з вулиці, що вона все скопіює або вкраде там гроші, якусь там значну суму і десь пропаде, і так далі. Тому тут також дуже важливо, що СЕО в нашому випадку ми взяли тоді, коли в нас, ну, більшість процесів було налаштовані, всі підрозділи працювали, всі, ну, майже там всі, звісно, це такі процес постійний. Всі інструкції, профілі посади були прописані. Звісно, коли в нас з'являлася нова посада, то під нею вже, але як ти говориш, вже інструмент був, і ми просто брали, і ми розуміли, що під нову посаду нам потрібно прописати нові документи. Але вже було розуміння, що це за документи, як їх інтегрувати там в нашу систему, в наш колектив цю людину і так далі. Тому в нашому випадку я рахую, що одна із таких ключових було моментів, що в нас було багато чого налагоджено, і саме основне, що ми розуміли, як це повинно працювати.
Страх точно 100% є така історія. Є ще така важлива причина, чому в багатьох не вдається винайняти генерального директора, щоб він от стабілізувався, інтегрувався, вплівся в процеси і так далі, прижився умовно. І ця причина теж власник.
Угу.
І це вже історія з психологічно-емоційного здоров'я. Ми всі різні за темпераментами і так далі. Як правило, бізнесмени – це максималісти, які хочуть зразу, щоб от якщо в нас 5-бальна шкала, щоб було на 5 з плюсом.
Угу. З 5 плюсом, да.
5 з мінусом мене не влаштовує. Це не мій підхід, я таке не буду терпіти.
100%.
Тому багатьох є внутрішня проблема подолати в собі оцього перфекціоніста, максималіста, і допустити, що людина може зробити не так якісно, як ви. Хоча це велике питання, насправді, до речі.
Да.
І багато хто починає, бере, наприклад, генерального кандидата на генерального директора з, там, наприклад, зі сторони, намагається його щось навчити. Людина прийшла ззовні, взагалі нічого не розуміє, нюансів там і так далі.
Де знаходиться, що робити і так далі.
Вона стресує там, як мінімум, і так далі. І ми ставимо отаку прям шкалу вимог, так, що от отак і не менше, і просто воно далі не їде, і все.
Планку.
Ми розчаровуємося, закриваємося далі, або залишаємо найгірший сценарій, це коли ми залишаємо цю людину в нашій оргструктурі номінальним генеральним директором, просто як меблі.
Угу.
Але всі рішення залишаємо на собі. Ми полетіли на Балі, там інший часовий пояс і так далі. І цей генеральний директор на місці нічого не може вирішити, бо він не приймає рішення насправді. Це номінальний, це такий диванний генерал, який по факту, чи весільний генерал, який по факту нічого не рішає. От, і це дуже погано. Тобто, якщо ми говоримо про генерального директора, людину, яка замикає контур організаційної структури, ми маємо точно розуміти, що ми маємо наділити його не тільки обов'язками, а й повноваженнями обов'язково. Зрозуміти, за що він відповідає, краще, якщо це 3-5 показників, не більше. Там, наприклад, не знаю, чистий прибуток, в кожного це своє, наприклад. І ми контролюємо цю історію. І далі не сильно занурюємося, що там, як відбувається, до тих пір, поки щось не горить прям червоним прапорцем. Ненавиджу цього слова, але тим не менше, от червоний прапорець. І якщо вже десь червоний прапорець, ну, звісно, вникаємо. І тоді людина відчуває на собі, найманий працівник, найманий генеральний директор відчуває на собі всю повноту, по-перше, відповідальності, А по-друге, повноту своїх повноважень, і він розуміє, що від нього це залежить, як він прийме рішення, тобто ми не обрізаємо йому багато чого. Не буду конкретизувати.
До речі, ми про це говорили також з Оленою на подкасті, що дуже часто, коли власник передає обов'язки, але не передає повноваження, да? І людина наче це має робити, а сама і приймати рішення і так далі, але все рівно приймає рішення власник, команда це розуміє, відчуває, і в результаті ігнорують цього СЕО і далі ходять до власника і вирішують там з ним всі питання. Це в кращому випадку, а в гіршому взагалі не ходять. До речі, друзі, якщо ми не назвали вашої причини, чому у вас нема СЕО, напишіть її в коментарях, а ми з Романом дамо свій коментар на рахунок цього.
А я зразу додам, що треба досягнути рівня Далай-лами, щоб ти сам в собі вимкнув суб'єктивність і назвав справжню причину. Дуже важливий skill – це мати helicopter view, щоб зрозуміти дійсну причину. Бо багато хто працює з фальш-цілями, з якимись вигаданими причинами, чому ще немає генерального директора або чому я ще не передав, і так далі. І повертаючись до цього, оскільки це, ну, реально номер один запит, от вийти з організаційної рутини. До нас часто звертаються наші підопічні, менті, з якими ми працюємо в рамках наших менторських сесій, з запитом, як вийти з операційної рутини. Давай поділимося секретом, з чого ми починаємо, які ми вправи виконуємо на цьому шляху виходу менті з операційної рутини, або принаймні, що ми рекомендуємо. Назови рецепт з 5, наприклад, пунктів, або скільки вважаєш за потрібне, ключових історій, от що ми робимо на цьому шляху.
Прикольна ідея, давай зробимо, але часу у нас дуже мало, так як ми прийняли рішення, що ці випуски мають бути короткі, але давай тако 1, 2, 3 швиденько пробіжимося. Перше, це малюємо діючу оргструктуру. І тут дуже часто помилка, що власник бізнесу говорить, що в мене там 3 людини і вся оргструктура. Насправді є оргструктура, бо є функції, які виконують цих 3 людини. Ми все рівно це робимо. Тобто, перше, це діюча оргструктура. Друге, це планова оргструктура. Це та оргструктура компанії вашої мрії. Да? Третє, в кожний квадратик діючої оргструктури ми прописуємо прізвище людей, які виконують функції. Четверте, ми знаходимо ті функції, в яких задіяний власник і які не приносять в першу чергу грошей. Наприклад, якщо у вас товарний бізнес, наприклад, це продажі і закупки. Тому ми це віддаємо в саму останню чергу, а віддаємо там, не знаю, облік, логістика, там клієнтський сервіс, якісь там підтримка і так далі.
Облік.
Тобто ми оприділили ці функції, і по цим функціям, посадам, ми прописуємо 3 документи. Це профіль посади, це система мотивації і це інструкція, як має виконуватися робота на цій посаді. Потім ми складаємо список функцій, які ми будемо передавати перше, друге, третє, четверте, прописали, найняли людину або віддали людині із команди ці функції.
Проконтролювали, щоб людина ознайомилася з цими всіма документами і вони виконувались. І так поступово по кожній посаді ми виводимо власника з операційної діяльності.
Наповнюємо оргструктуру.
Наповнюємо структуру новими людьми.
Пиш. Отже, ми знову повернулися туди, звідки ми прийшли. Нам потрібно дістати власника з операційної рутини. Ми робимо це ось таким чином, як описав Павло. Ключова історія – це ваш вільний час, який ви використовуєте на правильну функцію. Все це робиться тільки заради цього, щоб звільнити ваш час, щоб ви займалися стратегуванням.
Друзі, і, будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам даний формат відео і чи знімати нам далі наші рефлексії.
Ще скажу таку історію, яка часто зустрічається в нас в роботі з менті. А як мені це все робити, якщо в мене не вистачає зараз грошей на те, щоб винайняти генерального директора або директора з продажу, або ще когось? Таке часто дуже буває, коли не вистачає потужності дохідній нозі, щоб за нею підтягувалася інша нога по витратам і так далі. Ми тоді починаємо все-таки роботу над тим, щоб бізнес приносив гроші. Без цього ніяк, тому що найм нового персоналу – це ваш інвестиційний проєкт. Тобто ви зразу маєте розуміти, що ви не можете найняти когось одного, треба наймати зразу двох людей, бо той один може звільнитися, захворіти і так далі, багато нюансів. Це перше. Друге, у вас не буде порівняльної бази, вам точно треба двох людей, бо по одному ви не зможете зрозуміти, не буде контрасту. Він класний чи не класний, він супергерой, чи він ніхто і так далі. Отже, якщо ви винаймаєте двох людей в перший тиждень чи місяць, ви точно не зрозумієте гарантовано, чи ця людина на своєму місці, чи не на своєму місці. Вам треба розглядати це як інвестиційний проєкт, вам треба заінвестувати в цих двох, наприклад, людей, як мінімум там, на півроку в їхній фонд оплати праці, і тільки тоді зробити якісь висновки. Якщо у вас цих грошей немає, тому закотуємо рукава і працюємо над дохідною ногою. Тобто спочатку розбираємо, наприклад, продажі і так далі. Зразу всі хочуть великих результатів, але треба мати і швидких, але треба мати тверезу холодну голову для того, щоб приймати правильні рішення, і для цього ми проводимо часто аудит.
І швидких.
І без того, поки ми не розберемося з фінансовими показниками, поки ми не розберемося в бізнес-моделі, ми взагалі нічого не рекомендуємо, як традиційні лікарі. Поки всі не здадуть аналізи, кожен свої, нічого робити не будемо, антибіотики пити не будемо.
Результати кожного бізнесу можна покращити буквально там за 2-3 місяці на 20-30%, використовуючи ресурси підприємства. Пропоную на цій прекрасній ноті завершувати даний випуск. Дякую всім за увагу. Хто не підписався, тому що 75% людей, які дивляться наш канал, чомусь не підписуються, мені не зрозуміла ця історія. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові наші класні відео.
Всім пока.
Пока.